Ветерани Другої світової війни, учасники антитерористичної операції, мешканці міста зібралися разом шостого травня у краєзнавчому музеї, аби згадати сумні події воєнного лихоліття Другої світової, вшанувати живих і мертвих героїв тих часів, замислитись над тим, аби такі події ніколи знову не повторились на нашій багатостраждальній землі. Працівники краєзнавчого музею, які організували цей захід, торкнулися сторінок історії Другої світової війни, зокрема період окупації Красноградщини та її визволення. Назвали імена наших земляків, які були удостоєні найвищих державних нагород того часу: героїв Радянського Союзу Миколу Сябра, Дмитра Ганцева, Дмитра Гамова, Андрія Кизима, Івана Сипала, Федора Тимошенка, Івана Давидова, Василя Колесника. У заході взяли участь представники влади. Так, голова районної державної адміністрації Євген Третьяков подякував ветеранам за їхню мужність і героїзм, побажав здоров'я і довголіття.
Все-таки война, она на самом деле дала такой большой шаг для развития все-таки нашего общества, потому что мы начали ценить то, о чем раньше не знали. Все-таки на территории Советского Союза погибло больше двадцати двух миллионов человек, во всей Европе более шестидесяти миллионов. То есть это цифра, которая, которую невозможно переоценить или недооценить. То есть это люди, которые отдали все то, что у них было, за то, чтобы мы сегодня жили в мире, в согласии, в доброте. Я вас поздравляю с этим прекрасным праздником, защитники нашей Родины, как в сороковые годы, сегодняшние защитники. Здоровья всем вам. И самое главное, что еще хочется пожелать, чтобы вас ценили, чтобы вам отдавали не только один день в году, а чтобы помнил каждый, особенно касается юного поколения, что вы сделали для них, что вы сделали для нас, что вы сделали для всего нашего мира. Спасибо большое.
Слова вдячності на адресу ветеранів, бійців антитерористичної операції висловив і голова районної ради Володимир Птишник.
Нам треба всім тако згуртовуватися, працювати, відстаювати свої кордони, відстаювати свої інтереси. Крім нас, ні східні, ні західні сусіди нам в цьому, ну, я впевнений, не, не, не допоможуть. Тільки ми самі можемо зробити свою історію, свою державу. Тому, шановні ветерани, шановні учасники таких событий, які зараз проходять, ми вам всім низько вклоняємося, ми вас любимо, цінимо і будемо пам'ятати всі ваші подвиги. А від вас треба що? Спілкуватися з молоддю, вчити їх, як жити, як любити своє життя, як любити свою державу. І я впевнений, ми всі разом подолаємо ці трудності і будемо жити в великій державі, великій нашій Україні, і нас будуть поважати в світі. Всього вам найкращого, зі святом вас, здоров'я саме головне вам.
Не обійшлося і без польової каші. За столом ветерани щиро ділилися спогадами, сумними і радісними водночас, переживали за сьогодення нашої країни, говорили про бойові дії на Сході і, звісно, щиро вірили у щасливе і мирне майбутнє України.